Аби відновити бруківку на центральних вулицях Києва, треба майже 2 мільйони гривень, а ремонт Маріїнського парку стане у 2,5. Нині на Майдані триває генеральне прибирання. Більше нам розкаже Борис Сачалко, він з нами на живому зв'язку з Майдану. Борю, то як відбувається відновлення столичного середмістя і чиїм коштом?
Добрий вечір, Віта. Генеральне прибирання у середмісті насправді у повному розпалі. Сьогодні вже почали відмивати велику колонаду стадіону «Динамо». Це на вулиці Грушевського. Крім того, комунальники дуже активно почали перекладати плитку і бруківку, розібрану на Майдані і на вулицях, прилеглих до Майдану Незалежності. Чиїм коштом це роблять, не кажуть. І нагадаю, пан Порошенко обіцяв у разі перемоги революції сплатити за такі роботи. Але чи це його гроші, чи столичного бюджету, наразі ніхто не каже. Комунальникам допомагають євромайданівці. Як надовго затягнеться робота, ніхто не прогнозує. Кажуть, нової плитки не кладуть, беруть те, що збирають із барикад і завалів на Майдані.
Нам ніхто ще нічого нового не давав. Бачите, вся бруківка, отам ми чистимо, перевозимо і кладемо. Ми барикади розбираємо, тут була барикада, розібрали і все використовуємо. Дух підіймаємо. Ми 4 місяці сиділи, боролися ще в банду. Що в шалаші сидіти у наметі? Одного оставили і всі пішли працювати.
Крім цього, взялися відновлювати Маріїнський парк. Там пересівають наново затоптані газони. Кажуть, антимайданівці їх витоптали вщент.
Сильно. Ви можете самі далі побачити, якщо пройдете, то практично асфальт. Газони залишилися лисі.
І як ви їх вскопуєте землю, да, для того, щоб заново?
Так, мотоблочимо. Мотоблочимо, плануємо і засіваємо.
І все буде так, як раніше, чи щось не так буде?
Ну, будуть зелені газони.
Тобто все буде добре?
Все буде добре.
Євромайданівці, які не долучаються до масштабного прибирання середмістя, лаштують територію біля своїх наметів. Вони і підмітають, і білять бордюри. Причому дуже часто навіть доходить до кумедного. Наприклад, мітингувальники із коломийського намету на відновленому газоні розсадили квіти впереміж із огірками, редькою і цибулею. Щоправда, виправдовуються і жартують, це все не для їди, а для привернення уваги до Євромайдану.
Ну, як у нас після подій, у нас кажуть, що впало сільське господарство, <laughs> будемо піднімати. Ну, звичайно, до цього тут росли квіти, ми перекопали, побілили бордюри, дерево. Прибрана територія. Земля дорога, тим більше на Хрещатику, щоб не пустувала, на квіти ростуть. Ну і там все решта, цибуля, чесник.
На цьому, Віто, у мене всі новини з прибирання середмістя. Зараз тобі слово.
Борю, дякую. Це був Борис Сачалко і те, як оновлюють Майдан.